Ти пишеш листа і не відправляєш. Подумки дякуєш, що живий, щоразу, коли прокидаєшся. Тут важко задрімати хоча б на годину чи дві, просто її крила на мить огортають тебе спокоєм. Ти так втомився битися в шибку безсмертя, що вже не віриш у власну смерть. Просто дякуєш, що живий, просто дякуєш. А сьогодні тобі наснився запах її волосся. Та як написати про це? Ти просто подумки дякуєш, що живий, а навколо справжнє пекло. Хоча як його описати чи треба? Ти знаєш тільки одне – тобі треба вистояти і повернутися додому живим, бо вона чекає на тебе. Ти пам'ятаєш запах її волосся, і це рятує тебе, рятує. Це ваша з нею таємниця, таємниця життя. Ти заходиш у дім, відстібаєш згорьовані крила, може, й то не про тебе за вікнами гаснуть дощі. Твоє небо в тобі, там усе, що по-справжньому миле, і любов, і печаль, і оте повертайся мерщій. Ти заходиш у ніч, де живі ще рядки і сторінки, щоб проснутися потім у світ без туги і вини. Ти чекаєш на нього на перелітній зупинці. Між було і тепер, де немає, не буде війни. Під ранок очі вночі голубі, короткі сни, але дороги довгі. Хотіла б я наснитися тобі, щаслива, серед пагорбів розлогих. Відплаче пам'ять, слово відзвенить, а молодість чарівними світами шукатиме оту єдину мить, щоб зменшити безодню поміж нами.
Ми снами, як мереживом рясним, руйнуємо і забуття, і межі, хоч півстоліття буде до весни, вона тобі, вона мені належить, і навіть смерть, як привід забуття, нас розлучити у цю мить не здатна. Нехай любов вирує крізь життя, кордони рве і незворотні дати. Збережи доріг береги, лівий, правий, вітри, завії, і людей таких дорогих, і світанок, танок на віях. Збережи хлібний день і ніч, перевесла батьківських кленів, і міських ліхтарів вогні, і акації білі коліна. Збережи нас, о Боже мій, ми без тебе такі безсилі, тож навчи нас тримати стрій і відроджуватися щохвилі.